Пане президенте, дуже дякую, що виділили час для того, щоб зустрітися зі мною з Newsmax.
Time to Newsmax. It's a pleasure
Дуже приємно з вами побачитись. Дякую.
Russia has intensified its attacks in recent weeks, launching the largest drone strikes of the war.
Тож Росія інтенсифікувала свої атаки за останні тижні, запустивши найбільші удари дронами протягом цілої війни.
President Donald Trump says he's angry and disappointed by Vladimir Putin's increased aggression since peace talks began and personally urged him to stop.
Президент Дональд Трамп каже, що він розізлився і розчарований через все більшу агресію з боку Владіміра Путіна із початку мирних перемовин, і він особисто закликав його зупинитись.
What message are you sending the Trump administration on reining in the Russian president?
Який посил, який меседж ви відправите адміністрації Трампа щодо того, щоб, так би мовити, приборкати російського президента?
Передусім залишається тільки, тільки Трамп. Ніхто не зміг зупинити Путіна. А ми його зупинили на полі бою. Не до кінця, війна ще не закінчена. Але якщо ми говоримо про дипломатичний вплив, на сьогодні ніхто не зміг нічого зробити з Путіним. У Путіна не відбилось бажання просто нас захопити і зруйнувати. І я абсолютно, я даю 100%, що це його доктрина, що він цього дуже, дуже хоче. Дуже хоче Україну, але хоче Україну бачити такою, як він її бачить своїми очима, точно не нашими, точно не незалежну європейську країну. І тому Трамп може його зупинити. Для цього Путін повинен втрачати гроші. І тільки так, втрачаючи гроші, він не зможе збільшити і свою армію, і витрати на свою армію, на military сектор. І у нього будуть внутрішні питання, це факт. Для цього треба вводити санкції. І дипломатично. Дипломатично Трамп, я навіть не знаю, може або не може, а між нами кажуть, що він президент Сполучених Штатів, він повинен впливати на будь-якого агресора в світі. <clears throat> Безумовно, Путін один з найнебезпечніших.
Has the Trump administration been responsive to your messages, what you're trying to?
А адміністрація Трампа відповідає на ваші посили, на ваш меседж, те, що ви намагаєтесь донести?
Вони чують щодо санкцій. Коли у нас була зустріч в Ватикані з президентом Трампом, ми почули одне одного. Ми говорили і про банківський сектор, Shadow Fleet, а так, тіньовий флот, а також ми говорили з ним про ціни на нафту. І для нас дуже важливо обмежити ціни на енергоресурси руських, саме price cap, тому що це головний для нього дохід. Ви бачите, що відбулося. Ізраїль бив по Ірану, ціни на нафту ще підскочили. Тобто є багато всього, що відбувається не тільки у нас тут, в Європі, але що впливає на потім безпеку Європи. І тому price cap и на нафту Росії дуже важливі.
But are sanctions alone enough to compel Vladimir Putin to agree to peace?
Але чи санкції самі по собі достатні, щоб примусити Путіна погодитись на мир?
Може, ви праві, може, тільки цього недостатньо. Але це точно сильний інструмент. Дуже сильний інструмент. Якщо обмежити ті речі, дуже болючі речі. Наприклад, коли немає обходу санкцій, то компоненти до його ракет, включаючи балістичні ракети, просто не будуть приходити. Якщо деякі компанії, приватний сектор, до речі, які є на різних континентах, якщо вони не будуть працювати з Росією, а якщо впроваджуються санкції на такі компанії, дуже чітко ми передаємо списки, до речі, цих компаній, цих країн, передаємо американським партнерам, британським, європейським, всім передаємо, вони всі мають цю інформацію. Тобто санкції – це не тільки гроші, це ще дуже важливі компоненти, які потім забезпечують можливість будувати в такій кількості цю зброю, страшну зброю. Іранські шахіди, ви бачите, в якій кількості вони їх виробляють. А деталі туди приходять не з Ірану, а з різних країн, включаючи Китай, деякі європейські компанії, і, якщо чесно, навіть тайванські компанії постачають до ракет Росії відповідні компоненти. Я ніколи не говорив, що це на рівні лідерів цих країн відбувається погодження. Так, це приватний сектор, але лідери можуть впроваджувати санкції. Тобто тотальні санкції на Росію. Це крок. Друга історія. Сьогодні такий, як вам сказати, діалог Америки з русскими, він нагадує такий, знаєте, теплу розмову. Я не вважаю, що Путіним таким настроєм Путіна можна зупинити. Я чесно вам говорю. Я вважаю, навпаки, йому це подобається. І я вважаю, що зміна тональності повинна бути. Тому що Путін повинен розуміти, що Америка буде йти, буде допомагати Україні. І санкції – це раз. Друге – це підтримка нашої армії. А вже ж всі ці сигнали про скорочення допомоги Україні, про те, що нас ставлять на один рівень з Росією, хоча вони агресор, вони принесли війну, вони не хочуть закінчувати війну. І це дуже неприємно, що нас ставлять на один рівень. І це несправедливо. І тому я вважаю, що такі сигнали дуже чіткі повинні бути. Що якщо Путін не закінчує війну, сильні санкції, найсильніші будуть введені. Якщо Путін не хоче повертати дітей, то Росія – це країна-терорист. І це визнає Конгрес Сполучених Штатів Америки. І це дуже важливі речі. І для того, щоб Україна могла стояти, поки не буде досягнень щодо закінчення війни, для цього Україну потрібно підтримувати зброєю. В кінці кінців це безпека для всієї Європи.
So adding on to what you said there, Defense Secretary Pete Hegseth announced that the United States will reduce military aid to Ukraine this week.
Отже, додаючи до ваших слів, власне, секретар з питань оборони Піт Хегсет сказав, що Сполучені Штати зменшать військову допомогу Україні. Цього тижня він це оголосив.
He announced that. Were you informed of the decision beforehand, and what impact will that have on your country?
Ви були поінформовані про це рішення заздалегідь? І який це вплив матиме на вашу країну?
Я не був заздалегідь проінформований. Я ще дуже сильно надіюсь, що ці сигнали – це тільки сигнали. В кінці кінців ми з вами розуміємо, хто головний в домі. Так? І тому дуже важливо, щоб президент Трамп не підтверджував слова міністра своїми діями. Я про це хочу з ним поговорити. У нас буде можливість, напевно, у час канадійського саміту G7 поговорити з президентом Трампом. І це дуже серйозні сигнали від міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Вони болючі, навіть просто слова болючі. Чому? Тому що війна – це не тільки зброя. Війна, передусім, це люди. Моральний дух цих людей найголовніше. Моральний дух людей, які віддають своє життя на фронті, найголовніше. Але і моральний дух людей, які в державі, в цивільному секторі, які працюють на підтримку цієї армії, теж важливий. І тому ці слова міністра оборони Сполучених Штатів Америки, вони іноді болючіші за куль, тому що вони б'ють по моральному духу України. Тому що якщо українці чують, що вони наодинці, що вони борються з цим просто, військовим кашалотом, як русські, ми боремось, і якщо ми можемо залишитись наодинці, це дуже боляче. Точно не підбадьорює, точно не підтримує людей <clears throat> і дітей, воїнів, всіх. І тому я буду про це, ми будемо розмовляти з президентом Трампом. Є деякі речі, без яких Україні, я маю на увазі деякі речі в допомозі, в пакетах допомозі, без яких Україні може бути дуже складно. Я буду про це говорити. І навпаки, я пропонував президенту Трампу пакет, який ми будемо купувати. Ми готові купувати. Я говорив з деякими лідерами Європи, вони готові підставити плече, додати в фінансування. І для нас це важливі речі. А вони залежать від Америки. Так, Америка така сильна країна, це факт. Наприклад, системи Patriot є в Сполучених Штатах Америки. І я хочу їх дуже сильно для свого народу, для захисту цивільного населення. І ми говоримо з європейцями, щоб знайти додаткові гроші на ці системи. І ми знаходимо ці гроші. І у нас зараз вже є такі позитивні напрацювання. Потрібно погодження президента Трампа.
Do you take issue with the Trump administration engaging directly with Vladimir Putin, something that the Biden administration chose not to do?
Чи вважаєте ви, що адміністрація Трампа, яка напряму спілкується з Владимиром Путіним, і це проблема, те, що зазвичай адміністрація Байдена насправді не робила?
Як я вам сказав, я вважаю, що дуже тепла бесіда між цими командами. І я не вважаю, що я можу сказати президенту Трампу, як вести діалог. Він президент, якого обрала Сполучені Штати Америки. Він може робити те, що хоче. Але моя позиція завжди була, це двосторонні їх відносини, але я вважаю, що Путін не хоче закінчити війну. І в кінці кінців він обдурить Трампа. Ви побачите це. Всі, весь світ це побачить. Він така людина. І він готовий до якихось кроків, деескалації тільки, якщо буде під сильним тиском. По-іншому ніяк. <clears throat> І тому я не знаю, про що вони говорять між собою, але мене цікавить як президента саме питання України. Я вважаю, що говорити про Україну без України неправильно. Говорити про Україну і вирішувати якісь питання без нас, я вважаю, що це несправедливо.
You've said that the Kremlin is dragging out peace talks with the illusion of dialogue, and that Vladimir Putin is buying time rather than seeking peace.
Ви зазначали, що Кремль затягує мирні перемовини з ілюзією діалогу, і Владимир Путін просто тягне час замість того, щоб прагнути миру.
And as a result, you've called on the US and the EU to take more concrete action against Moscow.
В результаті ви закликали США та Європу піти на більш конкретні кроки проти Москви.
You outlined what you would like them to do.
І ви зазначали, що ви хотіли би, щоб вони зробили.
But then do you believe that there is any potential for a breakthrough in these talks with Russia?
Але як ви вважаєте, чи є якийсь потенціал прориву у цих перемовинах із Росією?
Передусім, без Америки дуже складно зупинити Путіна. І якщо Америка не буде підключатись до цих перемовин, а якщо ще гірше буде обмежувати допомогу Україні, то у України буде достатньо слабка позиція в дипломатії з русскими. Друге, Путін точно не хоче закінчувати війну. І навіть якщо мені хтось не вірить, давайте уявимо, ми ж можемо з вами уявити в якийсь момент, що а раптом так і є. Так ось Путін не хоче закінчувати війну, але він повинен показати президенту Трампу позитив, щоб той не хотів вводити санкції. Тому що без введення санкцій у нього немає ніякого обмеження. Якщо Трамп введе санкції, у Путіна точно буде обмеження, економічні обмежені можливості. Так, воно не буде працювати в перший місяць, в другий, третій, але воно спрацює. Точно спрацює. І Путін сьогодні показує всім, що він начебто за конструктивний політичний, дипломатичний шлях до деескалації. Це неправда.
Це неправда. На це можна погодитись тільки заплющеними очима. Якщо відкрити очі, відкрити вуха свої, дійсно подивитись на нього як на людину, яка прийшла з війною і не зупиниться. Розумієте, це не можна просто так зупинити. А це як потяг на великій швидкості, де за кермом нікого немає, розумієте? Тобто це неможливо, тому що він так розкачав і розігнав, а завдяки інформаційному простору радикалізував своє суспільство, яке так накачано інформацією хоче воювати, яке накачано проти НАТО, проти Америки, проти Заходу. І нам треба йти до кінця, вони кажуть. І їх такі сигнали. Ми будемо йти до кінця, ми один раз вже була Друга світова, ми підемо далі в цей раз. Тож вони розкачали так людей і не знають, як це зупинити. Друга історія – це оборонне виробництво. На цьому оборонному виробництві, як все в Росії, всі заробляють і грабують, і це факт, і це мільярди. Мільярди витрат, ми вже бачимо скільки. Неофіційні дані 300 мільярдів на рік. 300 мільярдів на рік в таке виробництво. Уявіть собі, хто хоче це закінчувати. Вони не хочуть. І ці кола навколо Путіна, які виробляють, грабують, заробляють, вони зроблять все, щоб він не закінчив війну. І якщо вдасться Трампу все-таки посадити його за стіл перемовин і зупинити Путіна, я завжди говорив президенту Трампу, це прекрасно. Це буде в будь-якому випадку напівперемога. Чому? Тому що все так розігнано у Путіна, що він або через паузу прийде знов, або просто об'єкт буде змінено. А ми не бажаємо нікому війни. Не просто нікому. І тому це такі умови, в яких ми всі знаходимося. Ми в них знаходимося. І тому я дуже постійно говорю, треба ceasefire. Так, треба ceasefire, але дуже потрібно, окрім ceasefire, сильні санкції і чіткий план, як ця війна закінчиться. Чіткий план, як зробити гарантії безпеки для України такі, щоб не допустити повторення агресії. <clears throat>
Going back to the ceasefire,
Отже, повертаючись до теми припинення вогню.
Russia has outlined its terms to end the war in a so-called peace memorandum.
Росія відзначила свої умови завершення війни у так званому мирному меморандумі, який вже вважали як дуже максималістичні вимоги.
This has widely been seen as having maximalist demands, but critics still ask you, Mr.
Але все одно вас запитують, пане президенте, чому ж не прийняти умови Росії?
President, why not accept Russia's conditions? And if you won't, what concessions are you willing to make in the pursuit of peace?
І якщо ви не приймете, на які поступки ви готові піти, переслідуючи питання миру?
В цьому і проблематика, що Росія написала цей документ, і вона чітко розуміє, що все, що там написано, не відповідає і Конституції України, і закону, і міжнародному праву, і бажанню українців. Ну, зараз війна, ми зараз не про бажання, ми про справедливість. Тобто всім цим критеріям це не відповідає. А головне, що русські так це написали не для того, щоб ми погодились. Це важливо розуміти. Який підхід у людини, яка хоче закінчити війну? Вона говорить якісь речі, які принципові для неї, або розуміє, що ось тут є компроміси. Так, компроміси з обох боків. Всім може бути боляче, але це компроміс. Що зробили русські? Вони написали ультиматум. Такий самий, який був у 22-му році, коли вони стояли під Києвом, так, і хотіли просто руйнацію державності України, повністю всього. Тобто це просто копія того ультиматуму, плюс, з урахуванням, що все ж таки 3 роки пройшли, є зміни. І це ультиматум, щоб Україна ніколи це не могла виконати. Це раз. Друге, коли ми хочемо закінчувати війну, ми не можемо давати просто документ, щоб Україна щось виконала. Тому що у будь-якому випадку це тоді не меморандум, домовленість двох сторін. Це одна сторона каже, що я хочу, щоб ти зробив ось так. Але вони винні, вони агресор, вони прийшли до нас. І тому ультиматум весь світ повинен був ставити Путіну. Якщо ти не закінчиш війну, буде раз, два, три. Якщо ти не будеш давати гроші на репарації відновлення України, буде раз, два, три. Цього також не відбувається. І тому це вже поступки і компроміс, що ми повинні з вбивцями сідати за стіл перемовин і про щось домовлятися. І ми готові, бо ми хочемо закінчення війни. Президент Трамп взявся за дуже складну справу. І він сказав: я зупиню цю війну. І перший крок – це ceasefire. І я не робив нічого проти будь-яких його пропозицій, для того, щоб Америка потім не звинувачувала нас. І ніхто не міг звинуватити Україну. Україна показувала, що готова на все заради миру. Але на все, окрім ультиматуму. Ми не готові на ультиматум, і через це ми і боремось. Тому що інакше це безглуздя. Чому було тоді одразу не віддати країну, прапор, все віддати їм, коли вони нас захопили?
Ну, тому що ми не йшли на ультиматум, ми розуміли, що він знищить нашу незалежність і нашу країну. Що буде з нами? Куди всі дінуться? Де, в якому місті України гарно, куди прийшов російський прапор? Де? Все зруйновано. Все зруйновано. І це для них головна мета і ціль. І це завжди було. Усі сторіччя, усі війни, і не тільки війни, і трагедії, голодомори тощо, всюди, коли вони приходили зі своєю владою, вони всі знищували або вбивали. Вони не зможуть депортувати, розумієте, багатомільйонну країну. Хоча б з задоволенням це зробили. То вони будуть знищувати все українське повністю. Культуру, історію, людей, пам'ять, незалежність. Все це називається незалежність, наша ідентичність. <clears throat> І тому ультиматум не може бути. І русські це прекрасно розуміють. А які умови для сісфаєра потрібні? Давайте чесно, припинення вогню. Які умови для припинення вогню? Чому повинні бути умови для припинення вогню? Це дуже виглядає, ну, скажімо так, дивно. І тому президент Трамп взявся за місію закінчити цю війну, і він повинен зробити все, щоб ця війна закінчилась.
Я вас розумію, пане президенте, це відгукується в моїй... Я мушу це спитати, бо я розумію, що ви мусите пояснити свою позицію, я розумію.
Yourself and your reasoning, so.
Так. Ну, я з задоволенням, будь ласка, я якраз з задоволенням. Якщо б ви читали ці пункти, не те, щоб це найголовніше для всіх, там, в принципі, ну, як можна говорити про російськомовних людей, якщо вони вбили в більшості своїй, вбивали саме на сході країни, там, де було більшість із тих російськомовних людей, які живуть або жили в Україні. Як вони піднімають питання, наприклад, про церкву руську? Послухайте, це ж воля людини. О, воля людини. А Путін залізає прямо сюди, вибачте, під колокол, і говорить, як і кому, як хреститися. Це воля людини. Він може ходити в церкву або в мечеть, синагогу тощо. Це воля людей. А він розказує, з якою повагою потрібно відноситись до російської церкви. Чому? Це навіть питання не державне, це питання церкви. Держава і церква відділені за Конституцією, до речі, більшості країн світу, включаючи Україну. Тобто це речі, які він просто пише, щоб показати, ось мій руський мір, я його несу в ті країни, де я бачу майбутнє цих країн у складі Росії. Він не вважає нас незалежною країною.
<clears throat> І тому президенту Трампу я дуже хотів би, щоб він це розумів. Як би не посміхався Путін, що б він йому б не обіцяв, він дивиться на нас, як на добич. Він дивиться на нас і полює на нас. І в цьому зміст цієї війни. І якщо ви не виб'єте зуби хижаку, він не закінчить своє бажання. Точно.
Shifting topics, given the developments in the Middle East, I wanted to ask you about the situation.
Міняємо теми. Враховуючи події на Близькому Сході, я хочу вас спитати про поточну ситуацію.
So Iran has consistently supported Russia by supplying military equipment and fueling the Kremlin's war effort.
Іран постійно підтримував Росію, постачаючи військове обладнання та допомагаючи військовим зусиллям Кремля.
Why is Iran so committed to helping Russia destroy Ukraine?
Чому Іран настільки відданий справі допомоги Росії знищити Україну?
And do you believe Vladimir Putin will back the Islamic Republic in escalating conflict with Israel?
І чи ви вважаєте, що Владимир Путін буде підтримувати Ісламську республіку в ескалації конфлікту з Ізраїлем?
У будь-якому випадку ніхто не хоче війни і не бажає жодному регіону, незважаючи на те, що Іран, режим, він фактично бореться проти нас, передаючи зброю руським, зброю, технології, ще що, я не знаю. І тому вони дуже небезпечні. Але незважаючи на це, ми все одно не бажаємо ескалації, тому що ми знаємо, чим закінчується будь-яка така трагедія, операція і чим може закінчитись, якими втратами закінчується війна. Але Іран допомагає. І це режим, який допомагає русським. І він дає зброю. І ми в такій ситуації. І нам, якщо чесно, економічно це також дуже великі проблеми. Як я сьогодні вам сказав про нафту. Нафта, яка допомагає русським, ціни високі на нафту допомагають русським. Вони за рахунок нафти мають гроші і використовують її на війну. Ось що дійсно відбувається. Чи будуть русські допомагати Ірану? Я думаю, що вони завжди їм допомагали. Якщо чесно. Питання стоїть, чи будуть вони відкрито допомагати Ірану. І я думаю, залежить тільки від позиції, сильної позиції Сполучених Штатів Америки. Якщо Сполучені Штати Америки продемонструють сильну позицію, завжди на їх сильну позицію відреагують сильною підтримкою Європи. Не треба європейські країни відштовхувати. Союз Америки і Європи – це найміцніший союз. Якщо Америка буде діяти лояльно, дипломатично, то що?
Русські цього не зрозуміють. І русські зрозуміють, що можна допомагати і Ірану. І тоді буде нова хвиля цієї війни, нова ескалація, про яку я сказав, що ми все одно не хотіли б ескалації, кажемо вам відверто. Але буде нова хвиля, нова ескалація з ракетами, з допомогою вже російської сторони Ірану. Це на мою думку. Але я не знаю всього, про що говорять ці хлопці.
Thank you for your time, President Zelensky, and good luck, sir.
Дякую вам за ваш час, пане президенте, і успіху вам.
Thanks so much.